Друзі, привіт! Сьома ранку, я на річці, знову попробую на поплавочку піймати рибку. Ну, прокльовує рибка, плітка, плоскирка, синець. Ну, будемо надіятися, що знову спіймаємо ляща. Все те саме. Прикормка, хитрий лящ, фанатік, добавив туди макухи, комбікорму щедра нива, як я говорив, ростовий для курчат. І трошки інтеркріля порошок. І все. І трошки пінки опариша. Буду ловити на опариша, черв'яків там залишилось зовсім трошки. А може вже ні трошки, ще не дивився. В общем, на поплавочечку. Зараз попробую тут у цій місцинки. Спробуємо піймати. Так що поїхали, не будемо тратити час. Ось, друзі, моя прикормочка. Забувся ще сказати, добавив сюди трошки землі з-під річки. Там кріт нарив, кротовини, так сказати. Ну, ми ж ловити не на фідер будемо, а щоб шарики, щоб важче було, краще лягало на дно. Ну, якось так. Зараз замішаємо, закормимося і буду ловити. Ось так укинув чотири шарика, поки що хватить, а там далі буде видно.
Так, ну що ж, прикормився, розіклався, наготовився. Зараз одіваємо на гачок опариків. Ось, як, у, як попередні рази. Зараз один чулочком, два біленьких і один червоненький. Ось так. І закидаємо перший раз. А, вже глибина в нас стоїть нормальна вроді би. Ну, подивимося, будемо дивитися. Ух ти! Ну що ж, перший блін комом. Перший млинець комом. Не схотіло полетіть воно. Так, ну, другий раз, можна сказати, більш вдалий.
О, підняло поплавець, мабуть, синець. Дьоргало, дьоргало. Більше всього, що синець. Так, друзі, це синець. Ой. Ну, синець теж риба. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, трошки щось і притопило. Похоже, що щось плоскирка, мабуть, невеличка. Чи плітка. На самого черв'ячка спробую. А не туди. Що нам по... О, щось довбануло. Ага, ага. О! О, друзі! Щось таке на рибинку похоже. Хороший плітун. Да, бачите? А плітун клює на черв'ячун. О. О. Гуси летять, курличуть. Чи як правильно сказати? Ого, багато. Не знаю, чи буде видно. Воно. Ключі, оно, й оно. Ого. Багато ключів гусей. На північ. На болотах полетіли. Такі покльовки незрозумілі. Ось, ось, ось. Давай, давай, давай. О, повело. Ех. І не завело. Попущено в мене було. Ого-го-го-го-го. Що тут у нас? Та, в принципі, все на місці. Пожоване тільки. Ну, спробуємо ще разочок. Щас туди ж закинуть. Ну і повело.
Опа. Есть. А що це у нас тут? Плітун. Плітун. А це в нас плітун. Так, а ну сейчас надінем пару білих і червоний. Там осталося манюсенький, манюсенький шматочок черв'яка. Щось я поки не можу зрозуміти, на що краще клює. Нюха, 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 нюха. Ну, повело, повело, єсть. О, бачите, з червоним, чи може підійшло, е? Така, ух ти, яка борза плітка. Хороший батончик. Хороший. І трошки закушала. Ну що, зараз ми отчепимо. Щось повело, повело і є. І так гарно повело. Ну, щось не дуже здорове. І така нормальненька плоскирка. Піддінемо червоного опарика і закидаємо знов. Так, розмірно клює, потихеньку, не спіша. Ну, клює.
Ага, ага, ага. Ага. О! О! Це придавило так, як треба. Ну це так, диб, диб, диб. І тільки бах, і єсть. І хороша плітка. Бачите? Кожною проводкою є покльовка. Ну, далеко не за кожною проводкою. Хороша покльовка. Бува дибне і все, дибне і все. А вже як диб-диб, диб-диб, раз придали. От. І рибка плющиться інколи. І так, і недалеко біля берега, і, і там на течії, і далі. Тобто о-о-о, повело і єсть. Бачите? Ну це так, хорошо. Диб-диб і пішов поплавок у сторону. І що в нас? А це розплітка. Так. Трошки підоб'їли опарика. Ну, таке враження в мене, що із червоним, з піддіванням червоного опариша клює краще. Пару раз пробував чисто на білого. Є покльовки, але якісь такі зовсім зовсім слабі, невпевнені. А на цей, а ось як із червоним піддіваєш. Ну, він уже такий розовий став. Трошки похудав і став трохи прозорим. Як купляв його, то був такий яскраво червоний, а це трошки схуд, попустішав. Ух ти, є! Ух ти. Тю, я думав, що зацеп. А тут уже, дивіться, який гарний плітун висить. Так воно йшло і зупинилося, поплавець. Чи він, може, прямо перед тим клюнув, що я тягнув. І так буває.
Чи, чи тут попустилось? О, а ось, друзі, бачите, один такий верховод спіймався. До речі, верховода можна ловити в необмеженій кількості по правилах. Тобто, якого розміра, любого розміра і любу кількість. Скільки піймаєте, все ваше. Там ще є у правилах перелік риб, які можна ловити без обмежень. По-моєму, бичок ротан, якийсь павліній чи який окунь. Ну це вже із Амазонки <coughs> нам завезли, мабуть. Точно не пам'ятаю. У нас цієї риби немає. А от верховода дуже багато. Ні, ні, зупиня, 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 зупиня. Давай, давай, давай. Опа! Ех, хорошо так. Потихеньку, аж цікаво, знаєте. Бере, бере, бере помаленьку. <coughs> І що це в нас? І це в нас густерка. Вірніше, ой, плоскирка. О, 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 опа! І єсть. Ого, як вискочила. Це плітка. Це плітка. О, хорош. Гарна плітка. І дуже гарна. О, пішло, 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 пішло. Опа, і єсть. Бачите, тут почав. Це, мабуть, невеличка. О, то ні, тут начина диви давить. Ні, це, це плоскирка. Нормальна. Залікова. Ай, ай, ай. Спині. О, повело, диви. Ух ти, диви. Ого, оце, це щось таке, друзі. Ну не лящ. Не лящ. А що воно таке?
А що воно таке? Друзі, це карась, це карась і гарний карась. Опа! Ха-ха-ха-ха! Дивіться, що я спіймав. Ляща не спіймав, зато я спіймав гарного карася. О, а як же це він клюнув? Отакий жук. Ви бачили? О, дивіться який. Хі-хі-хі-хі-хі-хі. Ахахахахаха. О! Я, я й підсаку взяв цього разу, бо жалко було, щоб він зійшов. О, дивіться який. Так, друзі, ще спіймати ляща залишилось. І взагалі буде супер. Вже скільки я? Чотири вида риб піймав. Синець, плоскирка, плітка і карась. <coughs> Ще ляща треба. Клює, клює, повело. Опа! А що це? Знову карась чи що? Ого. Ого. Ні. Друзі, це, це здорова плоскирка. Друзі, почав, як би сказати, потрошку укрупняться. Дивіться, яка гарна. Ух, бомбезна яка. Так, зараз тріпанеться і поводок порветься. Не пам'ятаю, по-моєму, чи нуль дванадцять, чи нуль чотирнадцять у мене поводок. Мабуть, все-таки нуль чотирнадцять. Вже хвиля появилася. Ага, повело, повело. Опа, є. Єсть. Ух ти, борза, це плітка така борза. Чи плоскирка? Та ні. Плоскирка, тільки ж яка гарна. Ось це. Ух, яка. Опа. І єсть.
Що це таке? Таку сторону веде? Синець? Ага. Е, друзі, синяк. Опа. А це клюнув синячок, чук-чук, синячок. Короче, співак із мене ніякий, бо ведмідь мені на ухо наступив. Спочатку на одне двічі, а потім ще й на друге. А я ще пробую співати. <laughs> Так що гарна сьогодні погодка зранку. Вітру майже немає. Ну, був трошки піднімався. Ну там, бачите, під той стороною трошки хвилька з'являється. Ну а тут, де ось я саме рибачу, саме немає хвилі. Щось, друзі, затих кльов. Ось уже як хвилин десять щось не хоче. Так, інколи разок дибне. Один тихенько, і то, мабуть, верховод. Ну, в принципі, вже зараз подивлюся, котра година. У нас восьма сорок одна. О сьомій я приїхав, поки почав рибалить, півтори годинки. Порибалив. І то перві півгодинки так кльов був не дуже, слабенький. А потім розклювалось хорошо. І годинку, майже годину клювало досить непогано. А будемо вже, мабуть, зараз потихеньку збиратися додому. Зараз одна-дві проводочки. Якраз буде сьогодні двохгодинна рибалка. І досить. Чого його сидіть? Сьогодні погодка хороша, тепло. Будемо краще щось вдома поробимо, бо вдома роботи багато.
Ще поки додому, поки соберусь, поки додому доїду. Не, не хоче. Затихло. Як кажуть, риба закрила рот. Зранку трошки поклювала. Хорошо поклювала. Так що, друзі, якось так.
Три. Ну ось, друзі, дві годинки, мабуть, не мабуть, а точно даже трошки й менше. Ще немає і дев'ятої, дивився ось тільки що десь восьма п'ятдесят приблизно, а о сьомій я приїхав, поки розіклався туди-сюди. Ну, в общем, близько двох годинок я порибалив, норму свою я спіймав. <laughs> Нормально, три кілограма плюс трофей. Карась у нас трофеєм буде цього разу. Так що ось так, клює рибка. Тільки приїхав, мов так, зразу і не дуже. Ну, клювало, ну так, проводочка потихеньку. А потім десь через півгодинки так жваво одна за одною, як ви бачили, різна риба. І синець, і карася спіймав, і плітка, і плоскирка. Чудова рибалочка, чудова погода. Так що, а на цьому буду закінчувати. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь на мій канал Рибачу як умію. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Ставимо лайки, кому, ну, кому не подобається, дізлайки. Пишемо коментарі і все таке. Ну, а я на цьому буду закінчувати. Все, пока. Слава Україні!